Вас вітає Луч. Показуємо вам відео одного з лотів взуття Timberland+Vans. На відео лот номер 3. В лоті 18 пар, ціна за пару 36 євро. Отже, розпочинаємо з такої класної модельки. Натуральна шкіра, водовідштовхуюча. Підошва зроблена по всіх, ну, як найкращих технологіях. Дуже зручне, комфортне це взуття. Гарний, такий приємний небесно-блакитний колір. Далі в 38,5 розмір. Далі наступна модель Timberland в такому коричневому кольорі, розмір 41. Теж використані натуральні матеріали. От бачите, коркова така. Ця підошва йде теж зроблена спеціально для легкої, хорошої ходи. От, водовідштовхуюча моделька. Так, ця модель Timberland в чорному кольорі, 37 розмірі, теж натуральна шкіра, водовідштовхуюча шкіра і Sensor Life устілочка. Так, далі модель в 38,5 розмір. Білий такий колір. Ну, не чисто білий, але білий. Теж водовідштовхуюча моделька. 38,5 розмір. Теж там стілька зроблена по спеціальній технології для зручного ходіння, для комфортного ходіння. Далі Timberland в 41 розмірі, натуральна шкіра, модель досить легенькі. Розміри в лоті різні. Основу складають Timberland 11-12 пар. Є 2-3 пари інших брендів. Тобто, от Роберто Серпентіні вам показую в 37 розмірі кросівочки з натуральним мехом, натуральна шкіра поверху. М'які, зручні, досить комфортні кросівки. Далі Timberland. Такий бордовий красивий колір, шкіряні, водовідштовхуючі. Моделька дуже легесенька. 38 розмір. Малесеньких розмірів мало, всі хороші в основному розміри, такі ходові. 40 розмір. Ну, ця модель взагалі нереально крута, вона мені дуже подобається. Такий беж, темний беж. 40 розмір. Ну, вони досить легкі, водовідштовхуючі, натуральна шкіра, нубучок. Далі натуральна шкіра, 41 з половиною розмір. Ось така бомбезна модель. Вони легкі. Далі ще одна модель Роберто Серпентіні у 36 розмірі. Колір Зелений, хакі, олива, ось таке. Вони шкіряні, каблучок стійкий, зручний, ну, максимально комфортний. Так, в лоті також може бути 2-3 пари вансів, кеди, ультракаш, підошва, бачите, стелечка, тобто м'ягенькі, пом'якшена підошва, натуральна шкіра в 36,5 розмір. Далі Тімберленди, нубук, 37,5, танкеточка, вони легенькі. Ще одна пара Vans, 36,5 розмір. Натуральний замш. Класна моделька. Тут показано, що натуральна шкіра, натуральний замш. Далі Тімберленди. Максимально легка моделька, зручна, комфортна. Підошва в Тімберлендів тут йде по спецтехнології зроблено. Ортолайф устілочка підошва, бачите? Вона йде з пом'якшеною п'яточкою. Розмір 38,5, такий пудровий колір. І в кожному лоті є по одній парі Левайсу. Тут у нас така модель в чорному кольорі, шкіра, теж підошва брендована. В 39-му розмірі вони легесенькі. Тімберленди в синьому кольорі. 39,5 розмір. Теж підошва, устілочка зроблена по спецтехнології. Тімберленди в м'ятному кольорі, розмір 39,5. Сенсор Flex, Комфорт Pro, комфортна система зроблена. Дуже легкі. Натуральна шкіра, водовідштовхуючі. Так, і ще одна третя пара. Модель Вансу. Це такі обалденні кеди в 40-му розмірі. Вони класні, дуже класні. Отже, вся інформація буде підписана під відео, розміри теж будуть прописані. І наші контакти для замовлення теж прописані. Телефонуйте, ми на зв'язочку.